Подарунок під Новий рік мешканцям Новогалещинської громади привезли фахівці Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Генератор потужністю 35 кВт для забезпечення електроенергією амбулаторії сімейної медицини, лікарі якої обслуговують майже 3,5 тисячі населення громади.
Для країни в важкий час все-таки знаходяться небайдужі люди, які притягують руку допомоги, і в часи енергонестабільної системи, коли ми стикаємося з питаннями енергозабезпечення, ми раді приймати такий дарунок.
Майже 3 роки громада користувалася генератором, який належав гірничо-збагачувальному підприємству компанії «Феррекспо». Адже потреба в такому спеціальному пристрої для забезпечення потреб амбулаторії виникла ще до повномасштабної війни.
Тому що також були перебої в електроенергії. І мали в цьому потребу і відгукнулися, і забезпечили нас там. Він був на повному обезпеченні, повному обслуговуванні Біланівського ГЗК.
Нині ж Новогалещинська амбулаторія матиме власний генератор.
У нас сюди входять 17 населених пунктів, і люди сюди приїжджають до нас в таку ситуацію, коли відсутнє світло, але воно у нас може бути дуже часто відсутнє, то нам потрібен такий генератор, тому що виписують рецепти на доступні ліки. Ще є програма, яка обезболка наркосодержащі, це для онкохворих, заповнення декларацій, передача якихось даних. Ну, це край потрібний прилад для такого закладу, як амбулаторія на сьогоднішній день. І тому я дуже вдячна руководству Біланівського ГЗК і благодійному фонду Полтавського ГЗК, що відкликнулись на таку нашу потребу і допомогли з придбанням такого необхідного, край необхідного обладнання для нашої амбулаторії.
Це вже третій за рахунком потужний генератор, переданий Новогалещинській громаді Біланівським ГЗК від початку повномасштабного вторгнення росіян на терени України.
Біланівський ГЗК нам поміг великі генератори, які дорогостоящі. Це у нас КНС, це у нас гуртожиток для осіб внутрішньо переміщених і ось наразі амбулаторія.
Вартість дизельного генератора для потреб амбулаторії Новогалещинської громади від Біланівського ГЗК понад 360 тисяч гривень.